Битва горілок від Nemiroff. Чи є сенс платити більше, або це та сама настоянка, але в іншій пляшці? Будемо розбиратись. На огляді Nemiroff медова з перцем Original та Deluxe. Чи є між ними різниця? Якщо брати візуально, то в Original більш темніше та тут плаває перець, навіть два. Тут такого немає. Куштуємо. Поки я наливаю, підпишись та пиши коментарі. Будемо дискусувати. Original. Дуже сильно чується перець. Заходить непогано, але і не досить класно. Делюкс. Заходить так само непогано, але і так само не досить класно. По вкусу вони різні. Тут більш чується перець, тут якби навіть більше з горілки щось зв'язано. Тому не знаю, вони різні, але якщо брати до уваги саму суму передплати, я думаю, що вона того не коштує. Якось так.